Шахеди будуть масштабуватися, їх буде треба готуватись не просто там тисяча, а й більше на день запуску. І не хвилями, а можуть бути щодня. Це не, знаєте, не залякування, це реальність. Вони збільшують виробництво шахедів, вони побачили, що вони більш-менш ефективні. І зараз системи ППО тоді, пам'ятаєте, збивали там 30% на початку, потім 70, 80, 90. Зараз ми доростили до збиття під 90. Але при використанні реактивних шахедів цей показник може бути зменшений, тому що не настільки багато систем ППО. Тобто потрібно готуватись до більш масштабних атак, і це реальність сьогодення. І тут потрібно тоді збільшувати використання дронів-перехоплювачів, закупку засобів ППО, виробництво нових засобів ППО більш дешевих, чим у нас на сьогоднішній день є. І це тоді забезпечить більший захист нашої території. Що стосується там різного типу шахедів, да, вони можуть використовувати, наприклад, LTE-модеми. Це тоді, коли українські мобільні карточки фактично стоять на їхніх апаратах, і вони керуються через мобільну мережу. Там воно з затримкою, але інколи навіть не краще, ніж традиційна система керування. Різні типи керування можуть бути застосовані, тобто це такого плану, як і різна система позиціонування і доведення до цілі. Тобто і інерційна система, і через координати там різних супутників з використанням комет, там різного типу направлення антен. Значить, штучний інтелект вже доєднується до дронів для того, щоб доведення до цілі було по тим образам, які завантажені в програму дрону. Тобто ці всі методи, вони зараз розвиваються, використовуються як їхніми, так і нашими силами.